Наступне завдання – народна мудрість. Давайте перевіримо, наскільки ви знаєте прислів'я та приказки українського народу. Вітчизні жити служити. Жити вітчизні служити. Немає України та калини без верби. Без верби та калини немає України. Людина, як соловей, без рідної, без гнізда землі. Ану, спробуй порухай. Правильно, людина без рідної землі, як соловей без гнізда. Наступне, без вітчизни людина без пісні, як соловей. Людина без вітчизни, як соловей без пісні. На світі всюди добре, а вдома? Всюди на світі добре, а вдома найкраще. Спробуй доповнити вірш. Любіть Україну, як сонце, як вітер і трави і води в годину щасливу і в радості. Любіть у годину. Давайте вставимо потрібні нам слова. Із нижче поданих любіть негоди мить. Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер і трави і води. В годину щасливо і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й вишневу свою, красу її вічно живу і нову, і мову її. Спробуй додати слова. У нас є слово Україну, наяву, солов'їну. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.